Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань Громадського та Першого. Днями очільник Одещини Міхеїл Саакашвілі звинуватив прем'єра Яценюка в покриванні корупційних схем. Глава уряду закиди спростував, назвавши їх брехливими. Та виправдання прем'єр-міністра виглядають мало переконливими. Слідству інфо знадобився мінімум часу для того, щоб з'ясувати, як деякі урядовці в найкоротші терміни можуть стати мільйонерами. Знайомтеся, це Олег Паракуда, перший заступник міністра Кабінету міністрів. За його ж власними словами, в уряді він координує здійснення антикорупційної реформи. Більшу частину свого недовгого професійного життя Олег Паракуда працював на державній службі. Тим не менше, цей тридцятитрьохрічний борець з корупцією їздить на люксовому позашляховику Range Rover та мешкає в елітному будинку на Печерську. А ще, згідно з його офіційною декларацією, в нього та його дружини мільйони на банківських рахунках, точніше, двадцять три з половиною мільйони гривень. Причому дружина пана Паракуди – звичайний київський нотаріус, а нотаріусам, як і державним службовцям, закон забороняє займатися підприємницькою діяльністю.
Працював до дві тисячі п'ятого, наскільки я пам'ятаю, в комерційних установах.
Півтора роки ви працювали аудитором, рік, і два місяці ви працювали в банку. Все. Тобто ви за півтора роки змогли заробити там мільйони чи як?
Моя родина задекларувала офіційно і сплатила податки з суми понад двадцять мільйонів.
Звідки взялись ці гроші?
З нашої спільної, незалежної професійної діяльності.
В чому вона полягала, ця а, незалежна спільна діяльність?
Це консультування, це надання юридичних послуг, це надання нотаріальних послуг, це виключно інтелектуальна діяльність.
Слідство.Інфо спробувало з'ясувати, в чому могла полягати ця надприбуткова інтелектуальна діяльність. Дмитро Корчевський – київський підприємець. Він власник готелю в одному зі столичних спальних районів. Два роки тому Корчевський отримав чорну мітку від невідомих, які накинули оком на його готель.
В апреле две тысячи тринадцатого года мы получили огромную посылку, в которой толстенный там набор документов, наверное, там их было около ста, в которых черным по белому было сказано: три человека, три эс пэ дэ на два миллиона долларов оказали нам услуг Которые якобы мы не оплатили. Мы сразу, в общем-то, обратились к нашим юристам, которые сказали, ну да, это классическая рейдерская схема.
Схема мала такий вигляд. Три фізичні особи-підприємця в позовній заяві стверджували, що вони домовились з власником готелю про проведення там ремонту. По закінченні робіт приватники вимагали сплатити їхню вартість – вісім мільйонів гривень, а також штрафні санкції, які дорівнюють цій сумі – разом шістнадцять мільйонів гривень. Власник готелю каже, що угоди з підприємцями уклав найманий директор, якого невдовзі звільнили за профнепридатність.
По поддельным документам наш бывший управляющий Сергей Грин подписал все претензии правомерными, он принял все претензии заявителей, сказал, что да, действительно, такие оказывали услуги, долг за нами действительно есть, от нашего имени признал эти долги, ну и, естественно, значит, рассчитывает, наверное, на долю в этом исковом заявлении.
В самому готелі додають, що вартість зазначених в документах робіт навмисне завищено в кілька разів, щоб збільшити суму позову. Переоцінено все від вартості матеріалів до кількості відремонтованих номерів.
Если сейчас они стоят немного больше двухсот гривен, вот такие обои, то как они могли три года назад, три-четыре года назад стоить шестьсот пятьдесят?
Ось це десятий блок, який вказав пан Грін Сергій, що він виконаний його працівниками.
Ага.
Цей блок.
Хотя это сделано уже было нами.
Уявіть, що ви домовились про ремонт квартири за певну суму. Щось вам навіть таки відремонтували. Згодом до вас приходять невідомі і кажуть, що ремонт коштував насправді набагато дорожче. І щоб за нього розрахуватися, вам треба віддати відремонтовану квартиру. Буквально одразу три приватні підприємці передали свої боргові вимоги маловідомій фірмі з Білої Церкви. Вона, на подив, дуже швидко почала вигравати всі суди. При цьому заяву власника готелю про підробку угод на ремонт ніхто розслідувати не квапився.
Мы же пошли одновременно и в суд, и в э, милицию. И тут начались жуткие качели. То есть милиция сначала отказывалась принимать, потом они принимали, но затягивали, теряли документы. Документы не принимались наших, свидетелей наших не допрашивали, даже не приглашали.
Може, на незалежне українське судочинство чинили вплив? Але хто? Слідство.Інфо спробувало розшукати фірму «Білопторг», яка й отримала право вимагати мільйони з власника готелю.
В позовній заяві вказано Білопторг, Біла Церква, Урицького тринадцять, це ж у вас, да?
Адреса наша.
Да, отут Романюк Ірина Іванівна, але вона працює в Києві, в юридичній компанії «Правничі технології», але зареєстровано тут.
Я зрозуміла, а
І в єдиному державному реєстрі також ця адреса вказана.
дуже цікаво.
Угу. А ви про таку компанію не чули, да?
Ми не чули, в нас її не було, ніколи вона в нас не реєструвалася.
Ага. А ви, а ви давно, ви давно працюєте тут?
Е, Підкажіть, будь ласка, а одинадцять років?
Ага.
Справа в тому, що наше приміщення лише на другому поверсі, все остальне оренда.
Ясно. А, а, ясно. І такого орендатора ви не пам'ятаєте?
Не було, бо вони ці домовленості, договори йдуть через мене.
Ясно. Дякую, пане Олег. Ясно. Дякую. За телефонами фізичних осіб-підприємців, які начебто робили ремонт в готелі, ми чули одну стандартну відповідь.
Не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте.
Втім, ми звернули увагу на одну деталь. В судах білоцерківську фірму представляли два юристи – Ірина Романюк та Семена Грапенюк. Обидві виявились співробітницями юридичної фірми «Правничі технології». Її засновниця Ірина Паракуда. Як виявилося, це сестра заступника міністра. Світ суддів та юристів дуже близький Олегу Паракуді, адже в часи Януковича, після того, як він попрацював в його адміністрації, Паракуду призначили керувати Державною виконавчою службою Київської області. Але ані сестра Олега Паракуди, ані юристи, які вибивають мільйони з власника готелю, спілкуватися з нами не захотіли. А це правничі технології?
Так.
А, є пані Романюк на місці?
А по якому питанню?
А з приводу Білопторга.
А хто ви такий?
Громадське телебачення.
Ні, її зараз немає в офісі.
А керівник правничих технологій є на місці?
Керівника так само немає.
Нам потрібно отримати коментар правничих технологій, а слухавку ніхто не бере. То може хтось вийде з нами поговорити?
Ви тоді надсилайте на адресу офіційного листа або звертайтеся з письмовим запитом на адресу підприємства.
Примітно, що в цій же квартирі на київській вулиці Щорса також працює приватний нотаріус Ірина Паракуда. Це вже дружина заступника міністра. За минулий рік вона отримала майже шість з половиною мільйонів гривень доходу. А ще стала власницею квартири в понад сто квадратних метрів в одному з елітних будинків в центрі Києва, де й мешкає разом зі своїм чоловіком. На сайті оголошень за схожу квартиру в цьому будинку тільки без ремонту сьогодні просять вісім з половиною мільйонів гривень. Та Олег Паракуда так самовіддано бореться з корупцією в уряді, що за роботою навіть не помітив, як в дружини з'явилася недешева нерухомість. Ви маєте джип Range Rover і квартиру на Печерську. Можете пояснити походження цього майна?
Квартира на Печерську так є, але це індивідуальна власність моєї дружини.
А вона її придбала теж за дохід від професійної підприємницької діяльності?
Ну, я уточню, я не пам'ятаю. Так.
Ви живете з дружиною в квартирі на Печерську і не знаєте, як дружина ваша надбала цю квартиру?
Я надам вам відповідь на це.
Ви не пам'ятаєте, як ваша дружина придбала квартиру, скажіть, будь ласка?
Я надам вам письмову відповідь сьогодні до вечора.
Та ні, та скажіть, ви, ви не пам'ятаєте просто, да? Чи як?
Я надам вам відповідь, я все пам'ятаю, вона набута у законний спосіб.
Доведеться нам самим просвітити високопоставленого урядовця. Згідно з даними Державного реєстру нерухомого майна, квартиру на Печерську його дружині було подаровано. Причому угода дарування укладена одинадцятого березня минулого року, а вже наступного дня прем'єр Яценюк підписав розпорядження про призначення Олега Паракуди першим заступником міністра Кабінету міністрів. Так ця квартира подарована вона була саме за день до вашого призначення на державну службу. Це збіг?
Ну, це, це, це дивне співпадіння.
Можливо, насправді хтось дуже поспішав підготувати популярну серед українських держслужбовців романтичну історію. Про молодих, успішних і багатих українських жінок, які закохуються в бідних і бездомних українських чиновників. Але чесних, дуже-дуже чесних.
За офіційними даними, від початку антитерористичної операції на сході України статус учасника бойових дій отримали понад сто тисяч військових та правоохоронців. Тільки от заслужили вони його по-різному. Слідство.Інфо розповість вам про так званих воєнних туристів.
Большинство людей, которые там несут сейчас службу, которые воюют, они э, пошли за целостность Украины, за идею, да, чтобы наша страна была не под кем, чтобы она была свободной Украиной. Ну, и то же самое делаю я. То есть у меня нет там цели каких-то преследований личных интересов. Я выполняю свои служебные обязанности.
Він – працівник УБОЗу, який більше півроку служив у Краматорську Донецької області. Для нього постріли з гранатометів і градів – не звуки з телевізора. Він як ніхто знає, що таке війна і хто такі справжні герої.
Люди там делятся на два вида. Те, кто пришел защищать Родину, и те, кто пришел защищать свои интересы.
Якраз других там дуже багато, каже він. Їдуть для того, щоб отримати статус учасника бойових дій. Це дає чимало привілеїв. Та для декого це ще й найпростіший спосіб уникнути люстрації. Особливо популярний цей метод серед кадрів режиму Януковича.
Знайомтесь, генерал-майор міліції Василь Неволя. З дві тисячі восьмого року і до сьогодні незмінний керівник Українського бюро Інтерполу. З того ж періоду з ним працюють його заступники – полковник міліції Іван Ожелівський та Михайло Бахмутченко. Відповідно до закону України про очищення влади, ці посадовці автоматично підпадають під люстрацію. Пункт шостий статті другої та пункт сьомий статті третьої Закону України про очищення влади. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року посадовці організовують собі виїзд в зону АТО. Виїзд оформлюють ретельно, щоб усе було офіційно і красиво.
Цель была единственная – это избежать люстрации. Все. Какую-то помочь стране, там, найти террориста, защитить родину. Сомневаюсь, что у него была такая цель.
Слова працівника УБОЗу підтверджує його колега, який повернувся з Краматорська. Каже, за півроку служби в гарячій точці генерал-майора Василя Неволю не бачив жодного разу.
На совещаниях, там, инструктажах, где раздавались боевые задачи, и что кто делает, я его не видел. Приехал, что он там делал, чем он занимался, мне неизвестно. Одно могу сказать, что, насколько я знаю, какие-либо боевые задачи он не выполнял.
Та це і не дивно, бо відрядження інтерполівця Неволі та його заступників в зону проведення АТО тривало аж по чотири дні.
Туристы, их по-другому не назовешь, а, приехали, побыли, получили. Ну, несправедливо, скажем так. Это плевок тем ребятам, тем семьям, которые потеряли сыновей, отцов, братьев.
Та навіть такий формальний виїзд гарантував посадовцям Інтерполу статус учасника бойових дій.
То, что они там высокопоставленные чиновники, не дает им права, э, прикрываясь спинами реально бойцов, которые там отдают свои жизни и здоровье за, за свою страну, получать э, статус участника, тем самым избегать для себя участи, уйти там на заслуженную пенсию.
Обидно, действительно обидно, потому что есть ребята, которые более достойные и наград, и тех же самых э, участников боевых. Они пришли туда не для галочки, не для корочки, а они пошли, пришли по совести. А у этих людей совести нет.
Слідство.Інфо отримало ексклюзивні документи, які підтверджують, що поїздки інтерполівців в зону АТО не службова необхідність, а воєнний туризм. Це наказ відрядити Василя Неволю з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року строком на чотири доби до Краматорського міськвідділу міліції та Сєвєродонецького міськвідділу на службовому автомобілі Volkswagen Passat. А це документи на відрядження Ожелівського та Бахмутченка у ті ж самі райвідділи терміном на чотири доби, тільки двома тижнями пізніше, шостого жовтня. Якщо взяти відстань від Києва до кінцевого пункту відрядження Краматорська, то сама лише дорога в один бік на авто забирає не менше десяти годин. Тож виходить, що загальний час перебування бравих вояків у зоні АТО склав не більше сімдесяти двох годин. І це у двох райвідділах міліції.
Ще один цікавий факт. У рапортах Василя Неволі та його двох заступників мета відрядження – ознайомлення з резонансними кримінальними справами та робочі зустрічі. Відтак, законних підстав претендувати на статус учасника бойових дій в інтерполівців не було. Неволя та його зами не брали безпосередньої участі в АТО. Їхні виїзди не передбачали захист незалежності чи територіальної цілісності України. До слова, у вересні-жовтні дві тисячі чотирнадцятого року до початку важких боїв у Дебальцеві, у Краматорську і Сєвєродонецьку було порівняно спокійно.
По всей видимости, как это сейчас говорится, военный туризм, да, приехал, отметился, подал документы, получил. Я считаю, что после таких действий этот человек заслужен как минимум с позором быть уволенным и не, не носить никогда больше э, погонов.
Як себе виправдовуватимуть самі туристи-інтерполівці? Ще з досвіда чекаємо наших героїв під управлінням. Першим зустрічаємо Івана Ожелівського.
Пане Іване, журналісти Слідство.Інфо, скажіть, будь ласка, ви їздили в АТО для того, щоб уникнути люстрації? Можна з вами поспілкуватися?
Це ви спец... Ні, дякую. Це ви спеціально і за мене?
Зупиніться, будь ласка. Ні-ні-ні, ну зупиніться, можна запитання вам? Скажіть, будь ласка, для чого ви їздили в АТО? Це ж було тільки там три доби. Пане Іване, можна буде з вами домовитися?
Високопосадовцю наші запитання не подобаються, він одразу тікає. Чекаємо далі. Колега Ожелівського Михайло Бахмутченко у відпустці. Їхній начальник Василь Неволя досі не зайшов у будівлю.
На годиннику дев'ята тридцять і пана Василя Неволі досі немає на робочому місці. Очевидно, його заступник Ожелівський Іван вже попередив керівника про приїзд журналістів.
Ми вирішуємо поговорити з керівником Українського бюро Інтерполу телефоном.
А можна з вами буде поспілкуватися щодо вашої поїздки в АТО? Ми вас чекаємо, в принципі, тут на Богомольця десять, але вас досі немає на роботі.
Як це немає на роботі? Я з восьмої години на роботі і зараз я зайнятий. Проводжу нараду. Можемо домовлятися у встановленому порядку через департамент комунікацій.
Переговори з Василем Неволею та Департаментом комунікацій ем ве ес України були довгі й виснажливі. Результат – інтерв'ю новоспечені учасники бойових дій з верхівки українського Інтерполу нам так і не дали. Хоча ми ще сподіваємося, надія вмирає останньою.
Керівник Українського бюро Інтерполу та його заступники далеко не єдині, кого можна запідозрити у воєнному туризмі. Явище набуло такого масового характеру, що настав час покласти йому край. І це вже питання справедливості.
Непередбачувані, небезпечні і часто смертельні. Україною ширяться легальні наркотики. Вони мають такий самий руйнівний ефект, як амфетамін чи героїн. От тільки придбати їх можна цілком законно, через інтернет. Слідство.Інфо дослідило нову чуму, проти якої держава безсила.
У меня глаз, зрачки расширены, я себя пытаюсь раздираю, я себя, ну, душу.
Шизофрения, маниакально-депрессивные психозы, там тяжелейшие неврозы с суицидальными попытками.
Спайси, солі, мікси, фен – назви різні, але вбивають однаково. Це легальні наркотики, синтетичні або, як їх ще називають, дизайнерські. Як правило, це аналоги або похідні вже існуючих наркотиків, створені шляхом змін в хімічній структурі. Простіше кажучи, низькосортна продукція жахливої якості, що містить шкідливі хімічні домішки.
Раньше мы этих людей не встречали, а сейчас они все употребляют спайсы, соли, потому что это дешевле, потому что это проще найти. И он заменил и вытеснил все остальные тяжелые наркотики.
Вперше нові психоактивні препарати з'явилися в Україні п'ять років тому. Та справжня епідемія почалася останнім часом, коли наркодилери переїхали в інтернет, а оголошення про свій товар розмістили буквально в усіх на очах.
Вот магазин, в который дети ходят на перемену. Вот вам, пожалуйста, еще одна надпись. Э, Как родитель просто поинтересовался, что за надписи, зашел на этот сайт. Оказывается, это наркотики.
Фахівці кажуть, головна цільова аудиторія синтетичних наркотиків – підлітки та студенти.
Раньше люди приезжали приблизительно средним возрастом тридцать лет, сейчас вот молодежь после синтетических наркотиков, то есть соли, спайсы, приезжают уже на реабилитацию с сформированной зависимостью в семнадцать-восемнадцать лет.
Лікарі розповідають, найстрашнішим є те, що ці препарати атакують центральну нервову систему. Тому передбачити, які наслідки матиме прийом препарату, неможливо.
Инвалидизация очень большого процента ребят и девчонок, употребляющих синтетические наркотики, просто огромна. Психоз может вызвать даже однократное употребление.
Синтетичні наркотики швидко і неминуче доводять користувача до ручки. Кількість пацієнтів, які повертаються до нормального життя, мізерна.
В реабилитационном центре находится шестнадцать-восемнадцать человек, из них двенадцать — это люди, которые вот употребляли синтетические наркотики. То есть всех ребят, которые проходят реабилитацию полгода до конца, то есть из них тридцать процентов находятся в устойчивой ремиссии. То есть это три-четыре человека из десяти.
Синтетичні хімічні препарати почали потрапляти в Україну від північного сусіди. Про це відкрито говорять і фахівці, і правоохоронці.
Большинство этой заразы в виде спайс, спайса и соли синтезируется в России и к нам переправляется.
Такі препарати тривалий час йдуть, ви правильно назвали навіть Санкт-Петербург, дійсно йшли з території Російської Федерації.
Останнім часом активними постачальниками стали країни Азії. Попри усі намагання запровадити жорсткий контроль, нові модифікації легальних наркотиків з'являються в Україні з неймовірною швидкістю.
Отследить и даже если при изъятии как бы проверять, то оно не всегда является тем препаратом, который внесен в уголовный процессуальный кодекс, как бы как препарат, содержащий наркотические или психотропные как бы, да, элементы.
Та й у Ем Ве Ес не приховують. Домогтися заборони через Міністерство охорони здоров'я на якусь із формул не так просто.
За будь-яким бізнесом, за яким стоять великі гроші, а наркобізнес це є одним із найпривабливіших, найприбутковіших бізнесів, незаконних бізнесів, безумовно, стоять гроші, стоять певні особи.
Слідство.Інфо провело власний експеримент. Ми переконалися, як просто замовити наркотики через інтернет, і можемо наочно продемонструвати, як вони впливають на організм людини. На одному з сайтів нам пропонують аналог амфетаміну. Обираємо місто та район. Дізнаємося, куди потрібно перерахувати кошти. У найближчому терміналі переказуємо їх і вже за декілька хвилин отримуємо повідомлення із місцем так званої закладки. За вказаною адресою ми їдемо разом із чоловіком, який погодився на вживання наркотика, який ми замовили. Нагадуємо, товар абсолютно легальний і не заборонений в Україні. Ми хочемо показати, чому з цим треба щось робити, причому терміново.
Возле второго падика справа палисадник.
Ну, этот, скорее всего, другого нету, да.
Тут один палисадник. В начале бордюра под белым камушком.
Наркотик є, доброволець є. Чекаємо на лікаря.
Мне необходимо знать хотя бы какие-то минимальные сведения о вашем состоянии здоровья. Ну, в первую очередь, э, болеете ли вы какими-нибудь хроническими заболеваниями?
Так, я не жалуюсь ни на что. Хронических заболеваний нету.
Это тонометр. Сердце бьется ровненько, давайте легкие послушаем. Повернитесь.
Після огляду лікаря наш доброволець Василь підтверджує свою згоду на участь в експерименті. Ми просимо його детально описувати свої відчуття. Починаємо.
Не будем.
Что происходит, опишите.
Попекает, попекает носу. Горький привкус. Сейчас начинает как бы, начинаю чувствовать больше сердца. Ну и такая как бы эйфория немножко сейчас начинает вот растекаться как-то. Приход, что ли, начался, наверное, вот так вот.
За кілька хвилин після вживання першої дози лікар замірює тиск і слухає серце.
сто пятнадцать ударов в минуту. Это уже считается тахикардией. То есть сто пятнадцать ударов в сердце — это довольно быстро.
А было?
А было шестьдесят восемь. Тоны сердца стали слышны отчетливее. Ну, это говорит о том, что, в общем-то, имеется нагрузка на сердце. Я бы сказал, наверное, даже чрезмерная.
Прискорене серцебиття, звужені зіниці. За п'ятнадцять хвилин Василь зізнається, хоче ще.
Хочется, конечно же, еще понюхать, потому что оно начинает действие оказывать. В принципе, ну, я же человек, мозг, ему всегда кажется мало что-то. Короче, мозг плевать хотел на ваши органы. И то есть вы можете мозг даже не получить какого-то удовольствия, а сердце, извините, может щелкнуть.
Після другої дози тахікардія не зупиняється, додаються нові симптоми. Василь постійно збуджено говорить. Йому також важко заплющити очі. Каже, страшно.
Закройте глаза, подержите закрытыми. Вот видите, подрагивание век идет, включаются потихоньку мышцы лица. Говорит о том, что идет довольно сильная стимуляция. Судя по всему, есть вероятность внутричерепной гипертензии, которая в данный момент происходит.
Наш експеримент закінчився успішно. Кілька годин і Василь приходить у норму. Лікар пояснює, все пройшло добре завдяки тому, що чоловік молодий і зі сформованою особистістю. Не мав хронічних захворювань і, за його словами, раніше наркотиків не вживав. Насправді ж передбачити, як подіє той чи інший синтетичний препарат на людину, неможливо. У неконтрольованому середовищі наслідки часто набагато гірші, іноді навіть летальні. Про це розповідають колишні наркомани.
Кто-то в окно выходил, кто-то тоже шел, под машину попал. Ну, оно зомбирует. У тебя помутнение мозгов, можно так сказать. Ты, ну, ты не понимаешь, что с тобой происходит. Я тоже ловила один раз передоз, и действительно, ну, мне казалось, что все, я, мне, мне казалось, что у меня душа вылетела, я как бы наблюдаю за собой сверху. Разное было, очень разное.
К сожалению, я э, хоронил многих молодых ребят, которые умирали от этих солей и спайсов, потому что за год-два человек доходит до психиатрии, до галлюцинаций.
Ініціатором заборони цього нового виду наркотиків мало б виступити Міністерство охорони здоров'я. Це розв'язало б руки правоохоронцям.
Та у міністерстві на просте запитання, чи планує МОЗ щось робити з цього приводу, відповісти так і не змогли. Нардеп Антон Геращенко, близький до керівництва Ем Ве Ес, каже, що активізувати боротьбу проти легальних наркотиків можна інакше.
На сегодняшний момент есть сложность в том, что э, раньше была служба, которая определяла, э, какие вещества являются наркозависимыми, какие нет. Она была самостоятельной, не, вне рамок эм вэ дэ. Потом ее передали в Министерство здравоохранения. Но эффективного государственного контроля там нет. Я был инициатором некоторое время назад того, чтобы эта служба вошла в структуры Министерства внутренних дел. Мы этот вопрос добьем.
Поки нардепи добиватимуть це питання, легальний наркотик далі гулятиме країною і викошуватиме молоде покоління українців. І щоб наступною їхньою жертвою не стала ваша дитина, треба вже зараз бити на сполох і змушувати владу діяти. І діяти негайно. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень.